Так, друзі, виїхав вже з кордону цього Грушів. Хотів сказати пару слів. Поляки працюють жахливо. Я стояв 5 годин біля шлагбаума. Мене тупо не запускали, мій ряд, мій пас шостий для ЗСУ. Брали там сьомий пас, восьмий пас, ті, що везуть комерційні авто на розтаможку, там всякі джипи і так далі. Брали tax-free, а для ЗСУ сказали: чекай, бо нема нікого на цей пас. Ну і поки я там не почав трошки підходити до всіх прикордонників польських, вони там мене матюкали своїми словечками, цими курва і так далі. Але прийшов якийсь пацанчик молоденький, взяв мене і провів всі документи, і я виїхав. На українській стороні прикордонники спрацювали чудово на Грушеві. Потім чорні так само перевірив, поставив печатку. І митники, там була дівчина, спрацювала то також чудово. Всіх оформила, у мене забрала декларацію, пропечатала не для продажу. Там, ну, коротше, українська сторона, респект. Ну от, завезли таку емельку для ЗСУ. Всім гарної ночі.